Bonsoir, monsieur et mademoiselle. І з вами знову Дмитро Лашук. Ось так ми починаємо з французької мови, тому що дехто <laughs> забув знову свої шорти. І сьогодні ми будемо працювати на динаміку, дуже, дуже приємна, але ну, динамічна практика на прокачку всього тіла. Як завжди, буде класно, плавно, приємно і важко вже ж як без важкого, тому що якщо ми нічого складного не робимо, ми не ростемо. Тому сьогодні буде опір більше на прес, на динаміку, на мобільність, як я, наприклад, люблю. Маю надію, що вам так само подобається. Якщо так, то залишіть коментар на цю тему. Одразу кажу, перша частина – це демоверсія для того, щоб ті, хто не став спонсором, зрозумів, що його чекає на курсах, котрі доступні тільки спонсорам. І, а вже ж, з вас вподобайка, комент, залишіть, будь ласка, і не забудьте підписатись. Отже, ми продовжуємо наш курс «Адаптивна йога». Динаміка. Приємна динаміка на прокачку всього тіла. Поїхали. Маю надію, що не треба повторювати, що дихаємо ми тільки через носа. Зараз ми починаємо з розминочки. Стоїмо в горизонт і дивіться. Ми починаємо крок робити. Крок за килимок, крок за килимок, крок за килимок, крок за килимок. Якщо складно, ми робимо на ширину плеча. Головне, щоб це було плавно. Наприклад, вдих, видих, крок, вдих, видих, крок, вдих, видих, крок. Працюємо. Вдих, видих, крок, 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 вдих, видих, крок і вдих, і видих, крок. Розслабилися. Це більше на мобільність нашого тазу і додатково вже ж на силу плеч. Зараз нам треба поробити на мобільність нашого більше плечового поясу. І ми поробимо мою улюблену зв'язочку. Дивіться. Вдих. Видих мордою донизу. Вдих.
Видих, прогиб. Ми сковзимо, вдих. Видих, мордою догори. Вдих. Видих, мордою донизу. Вдих. Видих на правий бік прогиб. Вдих. Видих, мордою догори. Вдих. Видих, мордою донизу. І поїхали. Вдих. Видих. Лівий прогиб. Вдих. Видих, мордою догори. Вдих. Видих, мордою донизу. Вдих. Видих, правий прогиб. Вдих. Видих, мордою догори. Вдих. Видих, мордою донизу. Вдих. Видих, лівий прогиб. Вдих. Видих, мордою догори. Вдих. Видих, мордою донизу. Вдих. Видих, правий прогиб. Вдих. Видих, мордою догори. Вдих. Видих, мордою донизу. Вдих. Видих, лівий прогиб. Вдих. Видих, мордою догори. Вдих. Видих, мордою донизу. Вдих. Видих, правий прогиб. Вдих. Видих, мордою догори. Вдих. Видих, мордою донизу і вдих. Видих, лівий прогиб. Вдих. Видих, мордою догори. Вдих. Видих, мордою донизу і вдих. Видих, правий прогиб. Вдих. Видих, мордою догори і вдих. Видих, мордою донизу. Маю надію, що ви встигнули. Це не дуже складна е, така розминка. І тут треба було просто рухатися і все. Дивіться, наступна зв'язочка. Точніше, не зв'язочка, а вправа, котру ми для розминки поробимо. Це буде а, моя одна з улюбленіших на мобільність нашого кульшового суглобу. Можна використовувати руки, а в ідеалі без них. Ми кладемо коліна на бік, сідаємо. Якщо, наприклад, немає мобільності, ми руки позаду поставили, поклали коліна на бік, після чого штовхаємо таз допереду. Видих. Сіли, вдих, видих, штовхнулися руками. Як робити без рук? Вдих, Видих, свастика. Вдих. Видих, штовхання тазу. Вдих. Видих, свастика. І вдих. Видих. Стали в маласану. І знову вдих. Видих, свастика. Вдих. Видих, таз допереду. Вдих. Видих, сіли свастику. Вдих. Видих, маласана. Вдих. Видих, свастика. Вдих. Видих, таз допереду. Вдих. Видих, свастика. Вдих. Видих, маласана. Так. Вдих. Видих, свастика. Вдих. Видих, таз допереду. Вдих. Видих, свастика. Вдих. Видих, маласана. Вдих. Видих, свастика. Вдих. Видих, таз допереду. Вдих. Видих, свастика. Вдих. Видих, маласана. Вдих. Видих, свастика. Вдих. Видих, таз допереду. Вдих. Видих, свастика. Вдих. Видих, маласана. І вдих. Видих, свастика. Вдих. Видих, таз допереду. Вдих. Видих, свастика. І вдих. Видих, маласана. Розслабились. Ось на цьому ми завершуємо нашу розминку. І ми починаємо основне.